Так, та що, нема малої. Достали ми її. Коротше, ще скинемо, подивимося. Пара таке як бігла. Ну, то все переберемо. Коротше, ось ця мала. Ми вже достали. Бо це я мучився, бо отут оцей болт завжди він не закручений. Оцей чи оцей, я вже не пам'ятаю. Оцей, мабуть. Всегда одного болтика тут немає. Ну, хтось закрутив і ще як докручував, видно, дотягував, в нього зірвався ключ. І не міг я його достати так по-нормальному. Накидок зривався, прийшлось витягувати привод заднього моста. Він дивіться, яка там. То все нальот коричневе, все як, ну, коротше, кипятилася вона. Ще плюс до того треба нам зараз з дядькою Ваней зняти насос гідравлічний, да? Опять біда, перепускала. Це вже зараз обдується все хоча б для розборки, а тоді все буде жорстко митися. А то таке. Сальник не пускав, але насос під заміну у нас однозначно. Коротше, зараз дмем і вичищаємо цю всю срань.